Далі уже всередині починає дозрівати гранат, він росте, росте. Зараз наш гранат е, в діаметрі десь більше, ніж два сантиметри. Звичайно, він не достигне, тому що вже у нас іде осінь, і вже, як ви сказали, Надія Ілліна. Дякую вам, Надія, дякую. Друзі, якщо ви ведете канали, ще раз, я розумію, що, можливо, не кожен може довго посидіти і поговорити зі мною. Якщо ви ведете канали під моїм відео, будь ласка, любий коментар напишіть, я зайду, обов'язково відповідаю на коментарі і обов'язково зайду на ваші канали і також вас підтримаю. Друзі, і далі. Бачите, це отой хвостик, який, коли ми купляємо гранат, і ми бачимо цей хвостик. Так? Тобто це йому ще скільки рости і рости. Ну, звичайно, він не достигне, але ми побачили, яким чином е, росте і дозріває гранат. Те, чого ми не бачили. Звичайно, грузи, грузини, азербайджанці, армяни, ті, в кого... Це, це друзі, це е, котик мій чеше свої когтики. Вони всі знають, вони бачили, а ми ніколи цього не бачили. І от чудово спостерігати, як воно росте. Тільки що, друзі, проходила е, інжир, і я вам сказала, що розповім. Е, ось інжир, ще залишилося, можливо, два дні теплих. Е, інжир достигає. І ще поки тепла погода, поки він достигне. Дивлюся, я зірвала, дивимось. Якщо ще є оце молочко, це говорить про те, що він ще зелений, зеленкуватий. Але він повинен бути м'який. Угу. Хороший, солодкий, рожевий. Коли оцей листочок, це адріатичний білий, він дуже чудово для, в наших широтах і дуже чудово переносить зиму. Якщо навіть він замерзне, то він відбиває гілки знизу від корінця. Корінці не замерзають. Тоді просто трохи пізніше буде перший врожай. Коли ви зриваєте листочка, оцим молочком, якщо є початки папілом, невеличкі папіломи, воно його випалює краще, ніж чистотіл. Ідемте далі. Цього ми пересадимо на сонечко.
Нема, немає нічого з нього. Так, друзі, і, і покажу вам іще найкраще в наших широтах, найкраще для наших зим – це будувати і робити інжирницю. Інжирниця – це в глибину вона йде сімдесят сантиметрів. Далі ми взяли пінопластом, тримаємо, щоб земля не посунула пінопласт, тримаємо отакими штирями металевими. Тут йому тепло, затишно, і вітру такого немає, і він чудово росте. Набагато довше. Цього року не треба ніколи спішити їх відкривати. Ми цього року дуже рано відкрили. Відкривати треба не раніше, ніж в травні місяці. Ми відкрили набагато раніше, вони трі-, трішечки примерзли, і тому ми не бачили, ми не бачили першого врожаю. Це, друзі, називається Black Jack, або я кажу ще на нього чорний Джек. Чим мені він подобається? Він подобається тим, що дуже багато, дуже багато і швидко всі зразу достигають. Бачите, один зірвала, он другий, третій, і вони якось отак, е, як серією. Достигла ця гілочка, достигла та, достигла та. Якщо адріатичний білий, він достигає лише по одному. То один, то другий. М, Надія. Люблю бабине літо. Мені також подобається, дякую вам, Надія, мені також подобається бабине літо, е, е, тому що немає оцієї спеки. Я ще побачила. Так, якби ви були тут, я би вас, друзі, всіх угостила. А зараз можу лише показати, яка краса. Мені також подобається дуже бабине